Жили собі дід та баба. І була в них курочка ряба. Знесла курочка яєчко. Не простеньке, а золотеньке. Дід бив-бив, не розбив. Баба била-била, не розбила. Бігла мишка. Хвостиком зачепила яєчко, упало і розбилось. Дід плаче. Баба плаче. А курочка куткудакче. Не плач, діду, не плач, бабо. Я знесу вам інше яєчко. Не золоте, а просте. Ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець.